Привіт, я Оля Онощенко, сертифікований тренер, нутриціолог, доктор соціальних наук. І сьогодні я продовжую полегшувати вам життя в плані схуднення, дієт, харчової поведінки. І сьогодні ми поговоримо про правило 7 тисяч калорій. Вчені порахували, що щоб спалити 1 кілограм жиру, людині треба створити дефіцит в 7700 калорій. Наприклад, я палю 2000 калорій на день, я їм 2000 калорій на день. Таким чином, я підтримую свою вагу. Я в балансі енергії. Або, як кажуть бодібілдери, в підтримці. Уявімо, що я вирішила скинути вагу, скинути 1 кілограм. І так собі вибрала, що буду їсти 1300 калорій на день. Це дозволить мені створити дефіцит в 700 калорій. Таким чином, за 11 днів я спалю 1 кілограм жиру, тому що я нарешті досягну дефіциту 7700 калорій. Це доволі великий дефіцит. І це займе в мене 11 днів. І хоча такі розрахунки не можуть бути суперточними, тому що ми помиляємось і в наших витратах енергії, і в нашому споживанні енергії, ми дуже часто недораховуємо або перераховуємо, а також наш метаболізм може адаптуватись до умов, в які ми ставимо наш організм. Наприклад, деякі люди почнуть палити менше калорій як реакція на дефіцит. Тобто, якщо я є такою людиною, то при тій самій денній активності я буду вже палити не 2000 калорій, а 1800, навіть не усвідомлюючи це. З цим, звичайно, можна боротись, наприклад, додаючи кардіо або декілька тисяч кроків. Але мета цього відео – показати вам, що треба для того, щоб спалити 1 кілограм жиру, що ми не можемо спалити його за один день, тому що фізіологічно неможливо створити дефіцит в 7700 калорій за один день. Тобто, якщо ваша подружка сіла на дієту, і на цій дієті вона за 3 дні скинула 1 кілограм, якщо вона голодувала і дуже сильно тренувалась всі 3 дні, що не дуже можливо, то, мабуть, вона десь кілограм жиру спалила. Але зазвичай це просто в результаті зниження кількості їжі і углеводів в раціоні ми втрачаємо глікоген і з ним воду, і через те ми бачимо таку зміну в 1 кілограм так швидко. Але це не жир, це глікоген і вода.
Тобто ця проста математика, ці прості знання допомагають нам ставити реалістичні цілі, мати реалістичні очікування від нашої дієти і не засмучуватись, якщо за 5 днів ми не втратили дуже багато ваги. Тобто в моєму випадку, якщо при витратах 2000 калорій я буду споживати 1300 калорій, мені буде важко, я буду голодна, мені треба буде докладати великих моральних зусиль, щоб втриматись в межах цієї калорійності. І тільки тоді, через 11 днів, в мене спалиться приблизно 1 кілограм жиру. Ну і знову ж таки, ми хочемо втрачати жир, а не глікогени воду, тому що глікогени вода будуть отак ходити постійно, плюс-мінус 2 кілограма. Насправді, ми хочемо втрачати жир, а це займає час. Так само, щоб і набрати жир, на щастя, нам треба створити профіцит калорій в 7700 калорій. В моєму прикладі, замість моїх 2000 калорій я почну їсти 2700, профіцит 700 калорій кожен день. В результаті через 11 днів я наберу мій кілограм бажаний. Деякі люди можуть реагувати на профіцит калорій збільшеною, спонтанною, підсвідомою, несвідомою активністю. Тобто вони просто почнуть рухатись з більшою енергією. І всі люди різні. В когось не буде зовсім такого ефекту, в когось витрата енергії збільшиться тільки на пару сот калорій, а хтось може почати так активно рухатись, що буде палити ці всі 700 зайві калорій і не набере вагу. Але якщо ви така людина, то, мабуть, вам не дуже цікаве це відео, бо вам це не болить. Ви і так дуже добре худнете і не набираєте вагу. І знову ж таки, дуже корисна інформація, тому що це нам дає зрозуміти, що одна шоколадка зайва не зробить вам погоди. Це зайві 500 калорій. Ви наберете скільки? 50 <laughs> грамів жиру за день, якщо з'їсте одну зайву шоколадку. Як говорила моя бабуся, від одного млинця не погладшаєш. І вона щось знала. Це дійсно так. Дуже часто, якщо ми з'їмо цю зайву шоколадку, ми почнемо відчувати себе товстими. І це такий досліджений ефект. Наше сприйняття свого тіла не відповідає тому, як наше тіло виглядає. Протягом тижня ми можемо відчувати себе на розмір більшими, на розмір меншими, на 10 кг більшими, на 10 кг меншими, в той час, як наша композиція тіла не змінюється.
Це розповсюджений феномен, дуже багато людей таким страждають. Не звертайте увагу, пам'ятайте про цифри. Якщо ви з'їли цю шоколадку і відчули, що ви погладшали, це допоможе вам заспокоїтись, що нічого ви не погладшили від однієї шоколадки, а просто переїли 500 калорій. А висновки з цього відео. Схуднення – це не спринт, це марафон. Спалення жиру займає час і вимагає створення дефіциту в 7700 калорій. І набор жиру не трапляється за одну ніч. Від пари зайвих коктейлів або шматочку зайвого тортика ви не погладшаєте. Проблема тільки, якщо ви таким чином переїдаєте достатню кількість часу, достатньо часто. І якщо ви погладшали на кілограм або півтора за ніч, це не значить, що ви набрали жир. Так само, як і якщо ви схудли на 1, 1,5, 2 кілограми за ніч, це не значить, що ви втратили жир. Це все коливання води і глікогену. І ці всі дієти, які ми можемо побачити онлайн, які обіцяють втрати 10 кілограмів за місяць, це теж нереалістично, це маніпуляція, це спекуляція на втрати глікогену і води. Тому давайте не будемо на це вестись, а підходити до схуднення з науковими знаннями, здравим смислом і добротою до себе. Ой, а що таке 7700 калорій? Це 10 тортиків, це 15 шоколадок. Це дуже-дуже багато їжі. Не засмучуйтесь, якщо ви з'їли одну маленьку шоколадку, вам до набору 1 кілограма ще дуже довго. Не переживайте, якщо вас запросили на весілля, день народження, а у вас дієта, просто не треба переїдати до стану коми. Це не зруйнує ваших зусиль, якщо у вас адаптивна харчова поведінка. Так само, якщо ви їдете у відпустку і маєте all-inclusive, то щоб дійсно набрати 1 кілограм, треба переїсти 7700 калорій, це треба дуже-дуже сильно переїдати. Так переїдати, щоб вам було боляче від того, як шлунок розпирається. І зазвичай це просто ознака, що у вас розлад харчової поведінки, і ви занадто сильно, мабуть, себе обмежуєте поза відпусткою, з цим треба щось робити, бо недобре. А є, звичайно, люди, які просто тащаться від цього, і в них не виникає ніяких емоційних проблем після таких відпусток, вони задоволені і щасливі, їх ми не чіпаємо. <laughs> Ми чіпаємо тільки тих, кого нагрібає такий стан речей.